Безопасности. Сейчас ситуация подошла плавно к выборам. Вопрос охраны выборов в городе Киеве становится очень остро. Очень много информации есть о подкупах избирателей, также манипуляции разные. И мы выдвинули свою инициативу, в которой мы обращаемся к избирателям города Киева о том, чтобы они выполнили несколько простых действий. Первое – это идя на избирательный участок, смотрите, есть ли по сторонам так называемые карусели. Придя на избирательный участок, вы можете там пробыть какое-то время и, соответственно, пронаблюдать, есть ли так называемые вбросы или еще что-то. Дальше. После того, как проголосовали, выходя на улицу, останьтесь немножко, посмотрите, потому что могут быть разного рода провокации, все-таки ситуация еще достаточно неспокойная в городе, и может быть все что угодно. Также мы обращаемся к жителям города Киева, которые живут недалеко возле избирательных участков, открыть доступы в Wi-Fi, чтобы свободные стримеры могли снимать то, что происходит возле избирательных участков, и, соответственно, если есть какие-то случаи подкупа, стоит машина, куда заходят люди, там что-то делают или еще что-то, чтобы это все выкладывалось. Также просим звонить на наши координационные центры, которые есть в каждом районе. Номера как бы сейчас я говорить не буду, то есть тут листовочки и все это по районам развешено. Звоните, сообщать. Если человек не может справиться сам, мы вызовем группу поддержки, то есть это будет Автомайдан, громадские варты каждого района, города, самооборона, соответственно, контактируем с милицией. Также очень большущая просьба к всем избирателям, поскольку ситуация с подкупом реально есть, реально у нас есть факты, видео, фото, раздачи продпайков, денег, разговоры с сетями, которые как бы занимаются подкупом. Большущая просьба людей. Все-таки это будущее нашего города, будущее нашей страны. Вы можете, если решаетесь брать такое, то сделайте выбор честно. От этого зависит будущее нашего города и нашей страны. Большое спасибо за внимание.
Добрий день. Наші хлопці і дівчата з Автомайдану зараз знаходяться на сході і на півдні України. Я тільки що говорив з Іваном Рудяком, він знаходиться в Луганську і, мабуть, сьогодні нарешті відбудеться його зустріч з Болотовим. А ми щойно говорили телефоном, і він абсолютно впевнений, як і раніше, що 90% людей, які стоять на блокпостах, які захопили державні установи, вони не мають реальної картини, їм розповіли, що буцімто на них йдуть бандерівці. І вони насправді залякані, вони не хочуть від'єднуватися від України, вони просто бояться і тієї влади, яка є в Києві, вони бояться і не сприймають Майдан, і жодним чином вони не хочуть відділятися від України. Тобто у них є дезінформація, накрученість і деякий такий психоз, який викликаний тим, що вони не зрозуміли цього Майдана, вони не зрозуміли його достеменно. І якщо з ними починати говорити нормально, спокійно, пояснювати, що ми не будемо вдягати на них шаровари, а ніхто не намагається їх там назавжди відлучити від російської мови. Коли розмовляють з цими хлопцями, вони, ну от, наприклад, вони дуже часто кажуть, ви легітимізували бандерівців в Верховній Раді. А коли їм починають пояснювати, що, вибачте, якщо ви маєте за бандерівців там Тягнибока з Фаріон, то ні Кучма, ні Ющенко, ні Кравчук, а саме Янукович, за якого ви проголосували, завів їх в Верховну Раду, щоб використати для себе в 2015 році. Якщо ви хочете вибачитися перед нами за те, що голосували за Януковича, ми на вас вже не ображаємось. Тільки ви знаєте, ми особисто їх туди не заводили. І коли з ними попунктно ми говоримо, то з'ясовується, що якихось прірв немає. Немає того, що назавжди роз'єднує, розколює країну. І якщо з ними розмовляти, з більшістю з них, вони абсолютно адекватні люди, десь налякані, десь дезінформовані. От сьогодні буде о 3-й годині проводитися спільна акція в багатьох містах України. У нас, я вас, до речі, теж запрошую, біля Арки Дружби народів буде проводитися акція Автомайдану. Так само вона буде проводитися я зараз вам зачитаю, вона буде проводитися в Івано-Франківській, вона буде проводитися в Хмельницькій, в Тернополі, у Львові, в Херсоні, в Одесі і навіть в Луганську. Тобто люди будуть намагатися пояснити, що не треба стріляти, а треба розмовляти. Тобто акція буде мати умовну назву «Донбас не стріляй, Донбас говори». Тобто саме спілкування – це то, чого їм не вистачає.
Я впевнений, і наш Автомайдан впевнений, що розмовами, діалогом, от, знаєте, щирою зацікавленістю в їх проблемах можна досягнути набагато більшого, ніж антитерористичною операцією. Ми абсолютно впевнені, що коли цим людям поступово, спокійно пояснювати ситуацію, більшість з них, вона насправді не хоче, ну, цього безпреділа на вулицях. Більшість з них, вони абсолютно нормально можуть сприймати ситуацію адекватно. Розмовляти, а не стріляти. Це те, що треба робити владі. Ми розуміємо, і коли ми спілкуємося, що, наприклад, в тому самому Донецьку кількість людей, які не сприйняли революцію, які категорично ненавидять нинішню владу, з 20% виросла до 70%. І, до речі, провина нинішньої влади в цьому є дуже суттєва. Знаєте, це вже не провина Януковича особисто, да? Це провина тих людей, які не доробили, які не змогли це... І люди розуміють, що їми намагаються маніпулювати. І коли ми кажемо, знаєте, є маніпуляції з обох боків, да, є маніпулятор Путін, а є так само маніпулятори і в київській владі, які чомусь все-таки ставлять на силовий варіант. Треба домовлятися, а не стріляти. Є дуже великий шанс з більшістю з людей саме домовитися. І я дуже ще раз вас запрошую на третю годину під арку Дружби народів на нашу акцію. Ну і в продовження попереднього оратора, ми так само будемо допомагати на київських виборах. Ми будемо, як і на 9 травня, разом з правоохоронними органами співпрацювати. Будуть наші патрулі, які будуть дивитися за містом, в місті на підозрілу активність. Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб громадяни уникли небезпечних ситуацій, припиняти провокації. Ми будемо співпрацювати з правоохоронними органами так само, я сподіваюся, так само ефективно, як 9 травня. Дуже вам дякую, до побачення.
Доброго дня, Олексій Герман, громадські варти. Після закінчення Майдану кияни та українці здобули право перезавантажити цю владу. Ціна, яка була оплачена, дуже висока. Що ми побачили далі, особливо в Києві? Ми побачили, що пацюки, які роками розкрадали наше місце, знову рвуться до влади, використовують абсолютно брудні технології. Ми побачили, що вони дуже швидко переодягли біло-блакитні бренди на червоно-білі.
Ми побачили, як вони зараз намагаються зробити все, щоб отримати як можливо найбільші результати і підтримку громади. Але коли виходиш на вулиці і спілкуєшся з киянами, ти розумієш, в якому шоці знаходяться наші сусіди, коли побачили все це і зрозуміли. Варти зафіксували не один випадок підкупу. Ми в курсі, які процеси будуть проводити окремі політичні кандидати та сили у день виборів. І вирішили сконсолідувати наші зусилля не лише по охороні громадського порядку, а ще й максимально зосередити увагу на якості та чесності проведення цих виборів у Київ та президента. На сьогодні сформовані групи швидкого реагування, які будуть патрулювати райони, спостерігачі. Ми запрошуємо також